У день ясний, у день весняний, коли пробуджається від зими усе живе, подарував Господь нам сина України і батька українців Тараса, і настраждався він багацько, бо жив в складний для України час, та душу свою, рідне слово не зрадив і нікому не продав. Шевченко жив, живе і вічно буде жити, бо так, як він, ніхто не зрозуміє нас. Його поезія, його картини — правдиве дійство нашого єства. Тарасе, батьку наш величний, ми любимо і пам'ятаємо тебе, клонімося тобі додолу і дякуємо за віру в майбуття.
Хто то, хлопче, був Тарас? Це поет бездонних мас, це співець і наш кобзар, в серці мав любов і жар. Що такого він зробив? Україну полюбив, і за це пішов в кайдани, що терпіти муки й рани. Що за це йому дамо? Сердець маленьких все тепло. Ум розважний, пильні руки, що так прагнуть до науки і до праці для народу, це найкраща нагорода.
Ти писав про чорні брови, про дівочу вроду, ти писав про довгу косу, про чистую воду, про той вітер, що із гаєм тихо розмовляє, про той човен, що у морі один потопає, про сумне чуже стражденне, як горить і як тліє, як у кріпака в неволі серденько німіє.
Не мав ти ні долі, ні волі, а мав один лиш талант. Він тобі, батьку Тарасе, всіляк в житті допомагав. Ніхто не розкриє ту тайну, звідки в хлопчини кріпака з'явилася мудрість у слові, правда в порусі пензля. Це Божий дар, а не наука, любов до всього, що живе. Шевченко знав, що тільки віра дарує те, що не вмре.
Давно немає з нами Тараса, та в серці і в душі українців він завжди тут, він завжди з нами до подиху останнього свого. Тарасе, батьку, сине український, ти розумів нас як ніхто, ти до останнього боровся за свободу, за рідну мову, батьківську свою.
Кобзарю, знов до тебе я приходжу, бо ти для мене совість і закон. Прости, що я дрібницями тривожу твій вічний і глибокий сон. А може, то і не дрібниці, ти ж сам бачиш, які складні часи. Великі струси, перелом традицій і переосмислення краси. І вічний рух у всесвіті, у світі, лише могили на місці, ані руш. О, скільки стало в нашому столітті скалічених і безнадійних душ.
Міцні струни, ти торкнешся рукою, попливе українська пісня та й Дніпром рікою співі пісні вища й краща та лагідна знов. Ой, Тарасе, думи вищі для душі розмов.
Він був як полум'я, його рядки дзвінкі і небезпечні, наче криниця, пережив і жито, і пшеницю, і хліб, і сіль, і війни, і віки. Він був як полум'я, свої слова легкі, як небо, сині, наче квіти, що ними тільки правду говорити, він в наші душі спраглі наливав.
Кобзарем його ми звемо, так від роду і до роду. Кожний вірш свій і поему він присвячував народу. Він любив усе прекрасне, все ненавидів потворне, і його ім'я не згасне, світлий образ неповторний. Чисту матір і дитину він прославив серцем чистим, всю осяяв Україну поглядом він променистим. Ось чому в сім'ї великій, у цвіту садів прекрасних, буде жити він вовіки, як безсмертний наш сучасник.
Колись давно на землі у нас жив великий кобзар Шевченко Тарас. Все життя він присвятив не своїй родині, а неньці рідній Україні. Бо з давніх давен на українській землі люди найбільше любили волю та найменше мали її.
Давно немає з нами Тараса, та в серці, у душі українців він завжди тут, він з нами. До подиху останнього свого. Тарасе, батьку, сину український,